Доброго дня, раки! Вітаю вас! Ретро Венера з другого березня по тринадцяте квітня. Розвертається у поп'ятному напрямку з вашого десятого у дев'ятий сектор гороскопа, з десяти градусів знака зодіака Овен у двадцять чотири градуси Рибок. Так ось Венера, як планета, в цей період максимально віддалена від сонечка. Ми в наших уподобаннях, наших прагненнях, побажаннях і ставленні до оточуючих максимально дистанційовані в цей час від загальноприйнятої думки, суджень, реакцій інших людей і, в принципі, ложних цінностей, які нашими в сенсі наших особистих досягнень не є. Ось тут, раки, звертаємо увагу на заклики нашої внутрішньої Венери, яка в цей період без підтримки тієї космічної венеріанської сили знаходиться, прискіпливо поглянути на нашу зовнішність. Ми можемо змінювати ставлення до себе або ж акцентувати увагу на власних недоліках. Ось тут аксесуари нам на допомогу, все те, чим ми можемо підкреслити нашу привабливість, а от походи до косметолога вперше. Не дай Боже, пластичний хірург, а також кардинальні переміни, із якими нам ще потрібно буде фінансування додаткове, аби повернутися на вихідні позиції. Ось це візитна карточка ретро-Венери, і краще нам нею не користуватись. Також предмети покупок, наші уподобання, творчі інтереси, все це раз за разом може підказувати нам, що наша думка непослідовна і ми змінюємо коло наших інтересів, можливо, також наші уподобання. Ось тут купувати товари на око, не приміряючи їх, вкрай не рекомендую. Також за підказками наших знайомих, те, що підійшло комусь, або десь там щось дешевше, або це дійсно нам допоможе, ми будемо мати зворотній ефект, це нас прикрасить, або це нам дійсно необхідно в інтер'єрі, чи ж якась запчастина для автомобіля, наприклад, то ось тут ми не покладаємося на думку інших людей, а також запевняємо себе, що ми дійсно всі необхідні попередні заходи зробили, аби ця річ нам пасувала, ми її приміряємо. Якщо це меблі, наприклад, також нам є де їх розмістити, бо дуже ймовірно, що і стосовно предмету гардероба річ буде не того пошиву, покрою, не та тканина, нам вона просто не личить, навіть якщо наш розмір. Чи ж, не дай Боже, купувати ще для інших людей, оскільки ось тут от раки їм може не сподобатись, чи навіть якщо вони вас просили про здійснення покупки, то відтінок не той, не той розмір, десь ви не там придбали, невчасно привезли, або й взагалі згубили. Бо не забуваємо, раки, поспішає ще ретро Меркурій до нас у березні місяці.
Звертаємо також увагу, раки, і на нашу таку запальність стосовно здійснення покупок в цей час. Ось тут імпульсивність може давати нам значні фінансові наслідки. І переплатити можемо, і краще себе оберігати від усіляких спонтанних трат. Кошти або ж у наших близьких в значній сумі знаходяться, або вдома, і ми поки добіжимо ще і позбираємо ці гроші, обдумаємо десять разів цінність і вартість тієї покупки. Також раки, чеки, гарантії, все це ретельно оглядаємо, мають бути документи відповідно заповнені, оскільки ми можемо повертатися із тих чи інших причин і обмінювати товар або взагалі віддавати його. Також можемо спостерігати повернення також товарів і повернення до нас за нашими послугами, тому що щось виконано не так, відтік клієнтів також може бути, зміна реакцій, тому не рекомендую в цей час усіляко пропонувати ті чи інші послуги чи товари покупцям, оскільки дуже ймовірно, що через деякий час той покупець буде мчати до вашого керівництва зі скаргою, що ви його схопили, зловили, притягли в крамницю і щось таке йому запропонували, що йому й не потрібно, і він цим не цікавиться, і виявляється, що це не те. Загалом ціла історія може розгорнутися, і дуже ймовірно, що вам цей досвід не потрібен. Також наші особисті покупки. Те, з чим ми можемо почекати, краще все ж таки слідувати от зову серця, а не таких наших примх, які передбачають терміновість покупок. Адже в цей період ми можемо переплатити, ми можемо мати і затримки із поставкою. Також, в принципі, купувати ті речі, якими ми користуватися з тих чи інших причин не будемо, або навіть ціна, за яку ми придбали той чи інший комплект чи продукцію, буде вражати нас в самісіньке серце, і ми не можемо навіть дивитися в ту сторону, знаючи, скільки грошей ми витратили. Також, раки, попереджаю вас, що боргові зобов'язання краще гасити в цей період, також усілякі кредити і не набирати нових фінансових боргів. Умови повернення можуть змінитися, також будь-які обставини, за яких ми можемо побити горшки з нашими друзями чи з тими людьми, з якими фінансово співпрацюємо, а кошти треба віддати, проценти ростуть, незручна ставка, тому побережіться. Крім того, важливо також в контексті фінансової звітності зберігати чеки, зберігати гарантії і на нашому робочому місці тримати ось такий от стабільний фінансовий фонд.
А також раки, ще підкреслюю, що Венера ретроградна також приносить нам і зміну наших уподобань. Якщо ми бажаємо навідати певні нові місця або познайомитися із людьми, наприклад, прям прицільно, то краще все ж таки не ініціювати такі події. Дуже ймовірно, нам не сподобається, ми не зможемо туди дістатися, або ж такий от фінансовий фон буде у наших починань, що краще б ми, в принципі, і не наближалися до реалізації цієї події. Це ж стосується і заключення будь-яких фінансових угод, вступу у шлюб, прийняття також рішення стосовно розлучення, звільнення з роботи, оскільки по укладанню шлюбу і довгострокових угод дуже ймовірно, що ми гармонії, затишку так і не знайдемо, і у випадку фінансування фінансові ризики будуть все ж таки переважати над зисками. А ось в контексті звільнення і розлучення ми дуже ймовірно ще повернемося і до цих людей, і до цих обставин, планів. Тому от запросто одним махом припинити ситуацію – це зовсім не те, раки, що нам наразі потрібно. Також звертаємо увагу, що повертаючись із десятого сектора нашої карти у дев'ятий, Венера до двадцять сьомого березня особливо запальна і такою от розмашистою ходою демонструє нам в тому числі небажання миритися з обставинами. Ми дуже чітко можемо це бачити на стосунках чоловіків і жінок, оскільки жінки наразі виглядають як більш впевнені, рішучі, вольові, самостійні, багато в чому діють на свій власний розсуд. Ось тут, зважаючи, що Марс наразі у нашому першому секторі гороскопа, то ось тут між потребою діяти на соціальному рівні, включатися в соціальні питання, займатися житловими турботами, виходити на роботу, заробляти більше, буквально демонструвати свою самостійність і нашим внутрішнім бажанням займатися зовсім іншим, нашими хатніми справами, клопотами, діяти на свій власний розсуд, тут просто прірва може бути, раки. Ось тут Венера дає нам певні кошти, зустрічі з людьми, які можуть підкреслювати ці риси або вимагати цього від нас. Ми вийшли, наприклад, на роботу, ми маємо встигати. Ми маємо відгукуватись на різні пропозиції, бо там є гроші. Крім того, ми хапаємося за різні починання, бо довірити, доручити немає кому, а сил у нас на це замало. Бережемо, раки, наше здоров'я, бережемо нашу психічну стабільність, даємо собі час поспати, поїсти, взяти певну паузу, не перенавантажуємо себе домашніми клопотами, оскільки тут наша соціальна присутність може бути занадта, а часу на відпочинок і на ту домашню гармонію немає взагалі. Ось тут також будь-які важливі соціальні рішення, які передбачають імпульсивність, те, що не можна передоручити. Ми вже хочемо піти і розібратися, поставити крапки, переїхати, змінити, продати чи навпаки придбати.
Наприклад. Також будь-яка документація, навідування спеціалістів, потреба бути постійно на виду. Це нас може надзвичайно втомлювати. В тому числі будь-які соціальні зрушення, в яких ми якби і видимі, і є пропозиції, однак це дається нам важко. З двадцять сьомого числа Венера припливає у знак зодіака Рибок у ваш дев'ятий сектор гороскопа. Ось тут наші підходи до покупок, до роботодавців, до трати починань, все, що ми наколотили по березню, оскільки раки, не забуваємо, тут ретро Меркурій, тут два затемнення. Тож березень місяць то такий інтенсив шалений, що досвіду ми наберемо вдосталь. Так ось, по Венері з двадцять сьомого березня у дев'ятому секторі ми повертаємося до глибинних цінностей, до емпатії, до чуйки на ситуацію, до такого нашого внутрішнього враження від того, що є доходним. Можливо, до певного колективу, в якому ми працювали, до потреби навчатися, до потреби владнати справи, на які ми за березень місяць, наприклад, збирали кошти. Також ми тут дізнаємося нову інформацію, знайомимося з новими людьми. Тут раки ще й будьмо обережними із нашим здоров'ям, бо ми можемо повернутися до тих захворювань, які загострюються, або ж також до тих спеціалістів, які будуть допомагати нам з одужанням. Крім того, тут і спеціалісти, які впорядковують документи, навчають, видають сертифікати, дозволи, ліцензії, також нотаріуси, спадщина, ревізори, контролюючі органи, тож раки маємо на увазі. Можливо, ми наразі от в сенсі такого значного навантаження перебуваємо і за березень місяць маємо справитися буквально з усім. А ось у квітні вже поступово зможемо видихнути і надати кінцевий документ, кінцевий етап, певний результат. Так ось тут також раки і фінанси. Додаткове фінансування, можливість змінити доходи, наприклад. Також познайомитися із тими людьми, з якими нас просто якби зведуть, порекомендують, ми якісь нові пропозиції отримаємо, чи ж здамо, наприклад, іспит, або ж запишемося на навчання, можливо, змінимо середовище спілкування. Також це певна гласність, публічність. Зараз ми напрацьовуємо навіть певну репутацію, а потім для нас вже будуть більш вигідні, зручні умови, або ми розберемося, що занадто рішуче ми ініціюємо, з чим у нас сил самотужки впоратись немає, і ми більше не будемо на таких основах до цього досвіду повертатися. У нас є більш цінні джерела доходу, підтримки в тому числі. Ми можемо також вдаватися і до питань справ нашого чоловіка або дружини. Зміна роботи, продаж майна, купівля, переїзд, бюрократичні питання тут можуть звучати, дозволи, посвідки, транспорт в тому числі, потреба більше їздити, мати зустрічі, можливо, самостійно вирішувати все те, що ви на себе набрали. Немає кому передоручити, ніхто за вас це зробити не може. І по Березню місяцю ось такий саме наш запал, хочеш не хочеш, але робимо. Так от, в квітні місяці ось тут наша Венера, крім того, що вона в рибках сильна, вона відчуває, вона більш розуміє, що потрібно іншим людям і як це можна скомпонувати, на що краще витрачати, де живуть гроші в тому числі, кого і як з ким пов'язати, кого привернути до себе добрим словом, можливо, досвідом, також порадою. І ось тут Венера в директ розвертається у квітні. Вона нам нові пропозиції, нові старти, нові варіанти місця проживання дає, в тому числі зустрічі з новими спеціалістами на інших умовах. Більш зручні плаваючі обставини, в яких у нас є можливість до маневра. В тому числі це і шанс зібрати кошти докупи. Все те, до чого ми зусиль докладали, тепер ми це діло оформлюємо або надсилаємо в житті документи, чи маємо конкретну зустріч. Також оплату, можливо, оформлюємо і отримуємо більшу, ніж ми сподівались, оскільки ми себе прорекламували, показали, про нас дізналися. Основне ми за березень зробили, а по квітню у нас є час на відпочинок, наприклад, на відпустку, а також є можливість кошти за все те попереднє діло отримати. Ось там ми будемо зовсім з іншими задачами розбиратися. Звісно, раки, ми це все діло ще обговоримо. Не забуваємо, що в Овен прибуває Нептун і Сатурн цього року. Ми із нашими пріоритетами працюємо, а от у рибках живе Раху, вузол майбутнього. Це наші важливі цінності, наше місце на землі, наше самоусвідомлення того, де нам краще, як ми хочемо розвиватися, як ми себе бачимо, де наш масштаб, де наш розвиток. Повз усе те буденне, що нас оточує, вимоги до нас і також погляди на нас зі сторони. Ось тут наша цінність і наші важливі бажання. Хочу порекомендувати раки наступну практику, яка буде доречною, на мою думку, на цей період ретроградності. Так от, кожен ретро-день ми починаємо із списку не сьогоднішніх справ. Це не той папірус всього термінового, який ми носимо в голові і постійно не встигаємо ще три тисячі всього важливого виконати, а не сьогоднішні, не заплановані справи. Зранку у нас немає настрою, або ж ми вже бачимо, що на нас навантажуються додаткові обов'язки, ми не встигнемо, за станом здоров'я також, наприклад, нам нерви зробили, і ми один, два, три, декілька пунктів виключаємо із планів на день. Таким чином ми ментально розвантажилися, доручили паперу все те, що наша голова не витримує, і будемо тільки відволікатися, і спокійно собі впораємося протягом дня тільки з тим важливим, що залишилось. Так от, По вечірньому часу ми повертаємося заради інтересу до цього листочка. І виявляється, що і те, і те ми можемо здійснити. І наша самооцінка, наша самоповага зростає. Адже для нас це буде виглядати як звершення, бо ми перевиконали план. Ми не тільки впоралися із тим основним за день, а ще й тут повикреслювали декілька пунктів. По завершенню періоду ретро-Венери ми, опрацьовуючи ці листочки, зможемо проаналізувати, а які цінності наносні і з чим ми не можемо впоратись, бо нас це не цікавить. Ми живемо по факту тільки обов'язками, чужими бажаннями, якимись цінностями ложними для нас, а те важливе, в що ми хотіли б вкладатися з огляду на подальший розвиток, у нас не вистачає часу, сил, ми це якимось десятим пунктиком там помічаємо, і тому наразі ретро-Венера дає нам ось таке от косе, криве, але потрібне око звернути увагу, щоб ті наші приховані бажання, те наболіле, надалі таким не було. Дякую вам, раки, і до зустрічі у загальному відео.